Таких злочинів на рік на всю Україну навряд чи набереться з десяток. Вони не потребують тривалого і ретельного планування та спеціальної зброї. Щоб скоїти їх, вистачає буквально секунди, але наслідки не полишать жертву решту життя. Це кислотні злочини, скалічення за допомогою хімічних речовин, як правило, концентрованої сірчаної кислоти.
Я думала, что человека или зарезали, или в живот ножом, или в спину. Такой крик, он ничего, он такой, ну, нечеловеческий крик. А потом тишина, и слышу с здания тоже нечеловеческие, мои окна выходят сюда. Нечеловеческий крик в здании.
Кричав сусід пані Марії, заступник київського губернатора Юрій Чижмарь. Пізно ввечері, коли він повертався додому з магазину, до нього раптово підбіг чоловік та виплеснув в обличчя чиновника концентровану кислоту.
Сліди от кислоти. Ось тут він мив обличчя собі в умивальнику. Ось його сліди.
Основною версією слідство одразу назвало особисте життя Чижмаря. І хоча сам чиновник наполягав на помсті за його службові справи, за тиждень після нападу міліція повідомила: обличчя Юрію Чижмарю спалили через справи амурні, а затриманий замовник злочину – міліціонер, у якого чиновник відбив наречену.
Співробітник міліції зустрічався з цією жінкою десь біля року. В прошлому році вони вирішили поженитись, спілкувались вже з батьками, значить, але склалося так, що Чижмарь Юрій Васильович помішав цьому одруженню з рахуванням цього, з помстою. Значить, співробітник колишньої міліції прийняв був таке рішення і попросив свого знайомого, щоб той, значить, облив його кислотою.
Помста є мотивом мало не усіх подібних злочинів, і, як правило, месник спалює жертві обличчя за власне спалене серце. Саме так сталося і з Тетяною, яку облив кислотою її залицяльник.
Побачила, думаю, скажу йому вже, бо скільки можна. Підходжу і кажу: "Влад, коли ти від мене відстанеш?"
Після цих слів хлопець плеснув у обличчя Тетяни рідину із пляшки. Дівчина каже, що спочатку подумала, що це було пиво, але за кілька хвилин відчула нестерпний біль.
При действии сильных кислот образуется первичное повреждение ткани с ее омертвением.
Концентровані сірчана і соляна кислоти нині заборонені до вільного продажу. Не через свої бойові властивості. Вони є прекурсорами, речовинами, які використовують для виготовлення наркотиків. Втім, за кілька годин знак оклику легко придбав такий набір злочинця-хіміка, якого вистачить на кількадесят потерпілих. Першим кроком стала купівля легальної азотної кислоти. Купляємо її під теледоповідь про затримання нападника на Юрія Чижмаря.
Міліція затримала замовника замаху на заступника Київської облдержадміністрації.
На фірмах та в магазинах нам продати кислоту відмовились, але не минуло й години їзди містом, як просто неба ми домовились про купівлю цілого арсеналу висококонцентрованих сірчаної, соляної та оцтової кислот. З цим набором ми їдемо на кафедру хімії медичного університету імені Богомольця. Доцент кафедри Сергій Гождінський демонструє результати дії кислоти у лабораторних умовах.
Як тільки бачите, куди попадають краплі, відразу тканина темніє. Видно?
А чому?
Чому? Відбувається процес відщеплення води.
Свідки і жертви кислотних атак стверджують, що одяг на людині знищується буквально на очах. Щоб перевірити це, переходимо до радикальнішого експерименту. Для того, щоб облити людину кислотою, не потрібно бути ані розумним, ані сильним. Навіть вміти швидко бігати не потрібно, тому що наздоганяти вас навряд чи стануть. У нашому досліді беруть участь жіноча спортивна куртка та чоловічий піджак. Результати вражають і жахають. За 5-6 хвилин одяг перетворюється на лахміття. Фактично те саме відбувається із шкірою людини. Врятувати при нападі може лише вода, бажано з милом. Причому використовувати її потрібно негайно.
Длительно промывать проточной водой. Как кислоту, так и щелочь. При взаимодействии кислоты с водой может образовываться экзотермическая реакция, то есть идти с выделением тепла. Но проточная вода тут же приводит к охлаждению этих участков. Длительно, в течение не минуты, а в течение 10 минут как минимум промывать данный участок.
Реакція потребує певного часу, додає Сергій Гождінський. І хоча це лічені секунди, саме від них залежатиме ступінь каліцтва жертви кислотної атаки. Фахівці радять негайно зняти забризканий одяг і під час пошуків води стерти з себе частину кислоти.
Значит, тут как раз срабатывает, вы правильно подчеркнули, истерика. Значит, с одной стороны, начинает печь, особенно если, не дай бог, вот сюда попадет, печет. Раз. И сразу же человек впадает в панику. Если бы не было этого эффекта паники, он бы мог спокойно достать платок, в конце концов, достать рубашку, стереть с лица все, что можно стереть. А потом уже где-то звать на помощь, кричать.
Ну, процентов 75-80 кислота как орудие мести использовалась мужчинами против женщин.
У масовій свідомості побутує думка, що кислотні атаки – це злочин жіночий. Однак найгучніші такі злочини в Україні – справа рук саме представників сильної статі. Наприклад, напад, який замовив проти своєї колишньої дівчини банкір Виноградов, чи помста кримінального авторитета королеві краси Елеонорі Кондратюк. Кислота як знаряддя жіночої помсти – стереотип, стверджує психолог Альона Ткаченко.
С одной стороны, он не требует физической силы.
От человека, который осуществляет, да? То есть вроде как это присуще женщинам, да? Очень эмоциональные, то есть основан, так как я сказала, на эмоциях, да? Тоже черты, больше приписываемые женщинам. С другой стороны, это способ, требующий подготовки и продуманности, то есть рациональной части психики нашей. Он не спонтанен, не импульсивен.
Цікаво, що чоловіки майже не використовують кислотний метод у чоловічих розборках. Єдиний відомий випадок, який нам вдалося відшукати, це замах на керівника київського Деснянськпарксервісу Юрія Титова 2007 року. Злочинці спекли Титову кислотою 10% шкіри. За головною версією слідства, напад був пов'язаний зі спробою депутата райради навести ладу на парковках району.
Бывает, когда человек в киевском хозяйстве, занимая должность, проявляет позицию. Грустная история.
Київський міський голова Леонід Черновецький тоді навіть пропонував винагороду за інформацію про злочинців. Водночас мер сказав, що не вірить у те, що нападників спіймають. Їх і не спіймали. Простіше затримати побутових злочинців. Зокрема, ревнивому залицяльнику Тетяни дали 11 років за ґратами. Та хоч би скільки років ув'язнення отримав злочинець, його жертві ані за цей час, ані коли-небудь узагалі не повернути своєї колишньої зовнішності.
После заживления таких ожогов химических всегда образуются крупные патологические рубцы. Если кожа полностью погибла до подкожно-жировой клетчатки, в этом случае придется удалять полностью этот участок.
Подальша доля жертв кислотних атак складається по-різному. Хтось замикається у собі і виходить з дому лише уночі. Хтось знаходить у собі сили перемогти обставини. Кислота рідко вбиває людину, але життя у неї відбирає майже завжди.